День, шановні гості, це четверта серія мого, фільм, мого мультфільму Angry Birds. Видумщики Клокун Анастасія, Клокун Поліна. Герої Ципа, Дзьобік, Краснуля, Стріла, Добряк, Зляк. Перша серія називається Знакомство. Друга серія Дом Ципи і Стріли. Третя серія Дом Близнюков. Четверта серія Дом Бомби. Як нагадую вам, як за- подивитися всі мої мультфільми. Якщо ви хочете подивитися мої мультфільми, пишете мультфільм дві тисячі п'ятнадцять, вам вискакує мультфільм, ви гортаєте, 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 і там вискакує люба пташка. Ну, загалом ципа або д- дзьобік. Потім ви при- продивлюєтесь. Якщо це не перша серія і ви її не бачили, просто нажимаєте на Настю Клокун і першу серію. Приятного вам просмотра. Привет, Краснуля. Привет, я бачу в тебе такий крутий дом солдатський. Ну да, да, да. А чого він в тебе такий здоровий? Більше, ніж у Ципи і Стріли, і більше, ніж у Близнюков. Ну, просто він сам такий широкий, а так у мене тільки одна комната. Ого, одна комната. У, у близнік, близнюков дві комнати, це то ще менше. Да, у мене просто велика вона. Ну, хорошо. Звать всіх, буде тебе новоселье. Конечно, і вечеринка буде. Вау, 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 вау. О, хорошо, зараз всіх позву. Добрий день, дорогі гості. Сьогодні ми побачимо мій новий дом. Бомби, солдатський дом. Там везде всі зірки. Будь ласка, заходьте, прошу. А в тебе тут вузько. Це точно, а як подивитися та з тої сторони. Ну, то, блін, такий великий. Це точно, точно. А, а зато дивіться, у мене все інше. У мене є дзеркало, у мене є лавочка, у мене, бачите, яка стінка? А яка кровать? Ну да, в тебе все якесь тверде. Бо я люблю тверде. А все в зірках чого? Бо я взриваюся. Це взрывы, а не зірки. А тепер буде дискотека. Опять ця дискотека, ура! У-у-у. Ла-ла-ла-ла. Як я люблю дискотеки. На кожному новоселье дискотека. І у мене теж буде дискотека. А у мене що ні? Ну я не люблю так хорошо танцювати. Так в тебе вже була дискотека. Чого ти некаєш? А, ну да, ну я не люблю танцювати. Чого? Це ж класно!
Ду-ду-ду-ду-ду. А музика завжди однакова, зато моя це любима тепер стала. Бо ти одну й чув. Ні, не, не чув. Чув, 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 чув. Не ссорьтесь. До побачення, дорогі друзі. Сьогодні моя дискотека закончилась. До побачення. На цьому друга серія, з- четверта серія заканчується. До побачення, дорогі друзі. Видумщик Клокун Софія і Клокун Поліна. Герої Ципа, Дзьобі, Краснуля, Стріла, Добряк, Зляк і Бомба. Перша серія, як вам напоминаю, це зустріч їхня. Четверта серія називалася Дом бомби. Якщо ви хочете подивитися ще на всі мої серії, то підписуйтесь на мій каналчик. Всіх буду рада бачити. Якщо ви мене знаєте, так що под... добавляйтеся в друзі у В К. Всім до побачення. Хорошого вам просмотра всіх мультиків моїх. До побачення!